На добро відповідати, ну, якимось таким спокійним, толерантним, е, ну, хорошим відношенням, а інша справа, коли ти переживаєш зло, ти з цим ніяк не, не працюєш і просто потім, так би мовити, коли бачиш до себе хороше відношення, відіграєш якісь свої такі моментики, знецінюєш, принижуєш, там, достаєш це всіх людей і тому подібне, тому що ось там, десь там ти не постояв за себе, і ось тут, в теперішньому, ти не пропрацював цей біль. Це дві різні речі, не треба мені тут щось там розписувати і приписувати, що якась така щось. Тому що ось цю токсичність, коли ти, так би мовити, добре, нормально, навіть, ну, так би мовити, там, з людей з певними такими моментами, що фізичними, що психологічними, ти начебто думаєш до них якось хорошо відноситись, а воно взамін тобі обсирає все, що завгодно, і сидить і ще гигиче. І ти сидиш, і ти, ну,